Програма «Огляд новин» в ефірі. Добрий вечір. Головна очікувана подія цього тижня та й взагалі останніх років, яку пророкували на двадцять перше грудня, так і не відбулася. Кінець світу не настав. Тож життя продовжується. Якими подіями воно запам'яталося цими днями для жителів Переяславщини, про це, як завжди, на початку коротко. Трагічна подія у Соснові. В одному з будинків вибухнув газ.
Вилетіли вікна разом з рамами.
День української міліції. двадцятого грудня своє професійне свято відзначали люди в погонах.
Я хотів би привітати перш за все тих людей, які чекають працівника міліції додому.
Свято наближається. На центральній площі Переяслава встановили лісову красуню.
Комісійно об'їздили, подивилися. Це вибрали саму найкращу, яка на даний час є.
А тепер про все це більш докладно. Учора у п'ятницю відбувся сеанс прямої телефонної лінії в управлінні агропромислового розвитку районної державної адміністрації. На запитання жителів відповідав його начальник Анатолій Онищенко. І слід сказати, телефонували не лише мешканці сіл Переяславщини, а й містяни. Чим цікавилися жителі, знає Тетяна Панченко.
Під час прямої телефонної лінії дзвінків надійшло менше десятка. І що приємно, зазначає начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Онищенко, телефонували й жителі міста, які переймалися проблемами села.
Якраз і не питання навіть сільського господарства, а особисті відносини громадян, скажімо так, сільське це життя. Враховуючи те, що я в свій час, коли займався цими проблемами, працюючи на посаді в сільській раді, то я думаю, ті відповіді, які хотіли отримати люди, я їм надав вичерпну.
Жителі ж сіл нашого району цікавилися розрахунками за паї, які в них орендують переяславські аграрії.
В основному господарства району розрахувалися сто відсотків. Але, ну, десь якісь є в кожному селі, ну, назвемо його так, непорозуміння між орендарем і орендодавцем. Це все, звичайно, воно до пори до часу, воно стане на свої місця.
В основному сплата здійснюється зерном, продовжує Анатолій Онищенко.
Люди в основному беруть, звичайно, натуроплату, але в переважній більшості, але є і такі, які беруть грошима або ж навіть вибирають це послугу.
Цікавимося в аграрія станом озимини, чи сприятливою є нинішня погода для посівів.
Вся озимина, яку ми посіяли у цьому році, ми посіяли більше тринадцяти тисяч гектарів, ввійшла в зиму в доброму і в такому задовільному стані. З таких посівів, які б мене хвилювали, нема. Мене трошки хвилює наш Клин ріпаку. Ріпак у більшості випадків перейшов, пішов в зиму, ну, в трошки в переросшому стані.
Анатолій Онищенко запевняє, усе буде добре. Тим паче нинішнього року переяславські сільгоспвиробники показали гарний результат своєї роботи, маючи один з найкращих показників з валового збору в Київській області.
До інших подій. Із газом жарти погані. У ніч на дев'ятнадцяте грудня в цьому переконалася одна із родин села Соснови. Господиня будинку, що по вулиці Береговій, просто увімкнула світло. В результаті стався вибух. Подробиці знає наша кореспондентка Івана Данюк.
Вибух газового котла, розповідає провідний фахівець служби цивільного захисту Переяслав-Хмельницькому районі Андрій Апанович, стався вночі о третій годині. Причина наразі невідома. Одна ж із версій – витік газу та необачність господарів будинку.
Господиня встала і вімкнула світло. І в цей момент стався вибух газоповітряної суміші. Передувало цьому насамперед те, що газовий котел не був перевірений так, як потрібно, і використовувалися там додаткові ще приспособи обігрівання житлового помешкання.
Вибуху не сталося б, якби родина не використовувала заборонений додатковий пристрій та переконалася в справності автоматичного приладу припинення горіння котла. Здавалося б, елементарна жадібність та необачність, а наслідки трагічні. Горе жителі Соснови госпіталізовані в тяжкому стані в одну із київських лікарень.
Вибух був такої сили, що вилетіли вікна разом з рамами, стіна, зовнішня стіна будівлі упала. Короткочасний вибух, він наніс шкоду як громадянки цій, вона отримала тридцять відсотків опіків тіла, і її чоловіку.
Передусім слід думати про власну безпеку та безпеку своїх близьких і ні в якому разі не нехтувати правилами поводження з вогнем, електрикою, пічним та газовим опаленням, наголошує Андрій Апанович. Погоджується з цим і голова техногенкомісії, заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська. Каже, як це не прикро, але на сьогоднішній день непоодинокою причиною того чи іншого трагічного випадку є сама людина, а точніше людське, якось воно та буде.
Всі дивляться новини, всі бачать, що відбувається. Там балон зорвався, там проводка загорілася і погоріли діти. Ще раз і ще раз звертаюся до всіх людей. Будьте уважні, будьте уважні до себе, до своєї безпеки і безпеки своїх рідних і домашніх.
Перед Новим роком, а саме двадцятого грудня, святкують День української міліції. Для представників цієї нелегкої, але потрібної професії відбулися урочистості в районному будинку культури. Про те, як вітали міліціянтів, далі у репортажі.
Зал районного будинку культури не був повністю заповнений, адже, незважаючи на професійне свято, працівники міліції несуть свою службу. Легкою їхню роботу назвати не можна, і на будь-яку подяку чи грамоту в усіх одна відповідь – «Служу народу України». І цими словами все сказано. Привітав людей у погонах голова райдержадміністрації Михайло Макаров.
Разрешите мне от районной администрации, от себя лично поздравить вас с вашим профессиональным праздником, сказать огромные слова благодарности за вашу работу. Крепкого здоровья вам пожелать. И сказать, что еще очень-очень многое нам предстоит сделать для того, чтобы наша страна всегда была такой прекрасной, как мы ее себе представляем. С праздником вас! Любви, добра, здоровья и всего самого вам наилучшего.
Грамотами було відзначено багатьох працівників міськвідділу міліції. Серед них від Київської обласної ради отримала нагороду й експерт-криміналіст Переяслав-Хмельницького М В капітан міліції Юлія Онищенко.
У мене батько працював в міліції, і дід мій працював в міліції, чоловік у мене працює в міліції. Мені, я завжди хотіла працювати в міліції, тому так я обрала цю професію. Те, що хоча б раз в рік скажу спасибо нам. Так, офіційно, що у нас така професія.
Тобто сьогоднішня відзнака для вас?
Звісно, дуже багато що значить.
Слова привітання висловив також начальник Переяслав-Хмельницького відділу міліції Сергій Кириленко.
Особовий склад райвідділу готовий для виконання своїх обов'язків. І я думаю, що люди Переяславщини, жителі Переяславщини, люди, які приїжджають сюди відпочивати, в подальшому будуть знати, що міліція є з народом, не проти народу, тільки з народом, і будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб довіра до міліції зростала. І користуючись нагодою, хотів би привітати перш за все тих людей, які чекають працівника міліції додому. Хотів би їм подякувати за ті хвилини, інколи години і дні, що вони їх чекають і, не дивлячись на всі негаразди, приймають їх. Щоб був злагоди, щоб наступного дня той же ж працівник ішов на роботу з задоволенням робив свою роботу.
Також привітали працівників міськвідділу міліції своїми показовими виступами й вихованці клубу самозахисту «Альянс».
Свято людей у погонах закінчилося і починаються їхні нелегкі будні. З цього приводу ми вирішили поцікавитися роботою одного із відділень місцевої міліції, а саме ізолятора тимчасового утримання. Ольга Гребенщикова бачила умови, в яких перебувають арештанти, а також дізнавалася про роботу міліціянтів, які наглядають за ними.
Коли надходить виклик до чергової частини, виїжджає оперативна група.
Людину, яка скоїла злочин та чекає рішення суду, тримають під вартою в ізоляторі тимчасового утримання. Щоб потрапити до нього, працівникам потрібно пройти через чергову частину. Арештантів вже завозять на службовій машині через ворота. Один ледь освітлений коридор, де знаходяться дві слідчі кімнати. Зараз ми перебуваємо у слідчій кімнаті номер два, де арештанти проводять зустрічі зі своїми адвокатами, а також де відбуваються слідчі дії. Саме за цим столом відбуваються зустрічі арештантів. Тут все продумано, стільчики прибиті, щоб не виникло ніяких нюансів. Також є кімната, схожа на кухню, і кабінети чергових працівників та начальника І Т Т. Інший коридор, де розміщуються камери тимчасового утримання, на замку за ґратами. Туди стороннім вхід заборонено. Черговий І Т Т прапорщик міліції Олександр Ярема розповідає, що на роботу він заступає на добу, а ті ж працівники міліції, які наглядають за арештантами, працюють по дванадцять годин. Усього ж в ізоляторі вісім камер тимчасового утримання.
Спостерігати за арештованим, затриманим, взятим під варту. Вісім камер, на ці вісім камер ліміт наповнення двадцять осіб. тринадцять чоловік у нас арештованих і один адмінарештований.
День же арештованих розписаний погодинно.
Зранку їхній день починається в шість годин підйом. З шести годин до шести тридцяти утренній туалет, потім уборка камер, в дев'ять годин сніданок. І потім ми покамерно проводимо прогулянку. Потім з дванадцяти до тринадцяти у нас обід. І вони, а після обіду вони можуть переглядати газети, журнали, грати в нарди, шахмати. І також у нас є бібліотека, вони беруть книжки, читають.
Побувавши лише якісь півгодини в ізоляторі тимчасового утримання, скажу відверто, туди б потрапити не хотілося.
Продовжуємо випуски далі до святкової теми. Так, новорічно-різдвяний цикл розпочався з улюбленого свята дітлахів – Дня Святого Миколая Чудотворця, яке ми відзначали дев'ятнадцятого грудня. Того дня у нашому місті та районі відбулося немало святкових заходів. І про це у наступній добірці сюжетів. Щороку дев'ятнадцятого грудня працівники міського відділу культури для переяславської дітвори організовують веселе свято. От і цього разу театралізоване дійство зібрало багато юних глядачів. Для дітвори організатори підготували цікаву концертну програму. Тут тобі і казкові танцювальні композиції, і мелодійні наспіви у виконанні маленьких артистів. У дітей є заповітні мрії, і дітлахи щиро вірять, що Святий Миколай допоможе їх здійснити. Запитуємо у школярів, що вони знають про це свято.
Знаю, що дуже діти ждуть цього свята. Для Всіх це радість і для дорослих, і для дітей.
Цікаві герої, яскраві костюми – усе це створювало дивовижну казкову атмосферу і налаштовувало маленьких глядачів на відповідний настрій. Тоді всі слухняні діти мали нагоду зустрітися із Святим Миколаєм і отримати від нього подарунок. У нашому районі існує п'ять прийомних сімей, у яких виховуються діти, котрі є сиротами або чиї батьки позбавлені своїх прав. Ці родини постійно перебувають під супроводом працівників соціальних служб, які допомагають їм вирішувати різні проблеми, зокрема фінансові, юридичні тощо. Нещодавно, а саме в День Святого Миколая, для прийомних сімей було організовано групу взаємопідтримки, у якій безпосередню участь узяли психологи. Як це відбувалося, дивіться далі.
Зустріч батьків та їхніх прийомних дітей із психологами та працівниками соціальних служб району відбулася в приміщенні районного будинку культури. Вони працювали в різних групах, окремо тата, мами та їхні сини й доньки. Так практичний психолог із Циблівської школи Світлана Шульга допомагала хлопцям-підліткам визначитися з майбутньою професією.
Методику ми взяли спочатку квадрат інтересів, вона така трошки довго тривала. За секундочку ми не можемо сказати, до якого типу професії кожна дитина належить. А щоб це було так більш ґрунтовно, нам потрібно провести не одну методику, а дві-три, щоб тоді підсказати, до якого типу професії вона належить.
Світлана Шульга переконана, хлопцям буде цікаво дізнатися, яка професія їм підходить. Якщо з підлітками проводили профорієнтаційну роботу, то з меншими дітьми, учнями початкової школи, психологи працювали, застосовуючи ігри. Дітлахи малювали свою сім'ю, а їхній малюнок допоможе визначити, які стосунки в родині, як до них ставляться прийомні батьки, чи щасливі вони з ними. Також визначалася самооцінка дітей. З батьками теж працював психолог Наталія Козелецька зі школи Жовтневого. Каже, що з прийомними батьками зустрічається не вперше.
Вони уважні до своїх діток, вони цікавляться, в них маса запитань завжди до мене. Сьогодні ми з ними пройшлися по різних вікових категоріях, говорили про проблеми, говорили про їх вирішення, анкетування провели. Ну і я отримала декілька запитань, які буду готувати на наступну зустріч.
Своєю чергою директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Любов Онопрієнко додає, цьогоріч до числа прийомних родин району додалася ще одна.
Своїми сім'ями нашими прийомними дуже задоволені. І в цьому році у нас поповнюється ще одна прийомна сім'я в районі. Тому для нас це велике, великий, як казав, здобуток, тому що не так легко в наш час люди погоджуються створювати прийомну сім'ю і взяти дитину-сироту на виховання.
Усім дітям, які того дня працювали в групах підтримки, працівники соціальних служб вручили подарунки.
У День Святого Миколая Чудотворця не лише діти чекають на диво. Люди поважного віку не менше, ніж дітвора, сподіваються на ласку небесну, особливо на добре слово та побажання здоров'я очікують самотні люди літнього віку. У селі Ташані розташований територіальний центр із соціального обслуговування одиноких непрацездатних громадян. Саме туди в День Святого Миколая й завітала наша знімальна група.
До приїзду журналістів та представників з Державної районної адміністрації мешканці будинку людей поважного віку готувалися. На головах рясні хустинки, на обличчях посмішки, хоч і в очах багато суму. Після привітального слова заступника ер де а Ілони Коровської ситуація дещо оживилася. Щирі подяки від бабусь та дідусів лунали з різних куточків холу.
Від голови адміністрації Переяслав-Хмельницького району Макарова Михайла Олександровича, від себе особисто, я вас всіх вітаю з цим чудовим святом Миколи Чудотворця. Я вам бажаю головне здоров'я. Всього найкращого вам, святом вас!
Тих людей, які мали змогу прийти самі або ж з допомогою, вітали в холі. А до тих, хто не може пересуватися, заходили прямо в палату. Але ніхто того дня не лишився без солодкого подарунка. Чи вірять ці одинокі літні люди у Миколая Чудотворця? Мабуть, так, адже віра – це єдине, що у них лишається. Як зазначає директор Переяслав-Хмельницького районного територіального центру соціального обслуговування одиноких непрацездатних людей Микола Іванченко, тут перебуває на даний момент двадцять дев'ять осіб, з яких десять чоловіків і, відповідно, дев'ятнадцять жінок. Це одинокі люди, які не мають ні родини, ні постійного місця проживання.
Сьогодні ви знаходитесь в стаціонарному відділенні для постійного тимчасового перебування одиноких непрацездатних громадян. На сьогоднішній день тут перебуває двадцять дев'ять осіб, які знаходяться на повному державному утриманні. З різних причин, які за станом своїм здоров'ям вже повинні, ну, їм надається постороння допомога, які самі себе вже не можуть обслужити.
Для мене це релігійне свято має особливе значення, каже заступник голови райдержадміністрації Ілона Коровська. Але найкращий подарунок – це зробити приємне людині, яка найбільше цього потребує.
У мене сьогодні головний подарунок – це привітати наших старих людей, привітати дітей, які у нас без батьківської опіки. Ну, для мене це особисто важливе свято, тому що в свій час була важлива подія в моєму житті особиста. Я більш така віруюча людина, тому якщо звертатись до Бога і до Миколая, то завжди підтримую.
На прощання ж Ілона Анатоліївна пообіцяла, що обов'язково завітає до центру під Новий рік.
А от наступного дня, двадцятого грудня, зі святом Миколая Чудотворця вітали кращих переяславських спортсменів. Слід сказати, що це вже не вперше по закінченню року юні футболісти, баскетболісти, волейболісти та легкоатлети за свої успіхи в спорті отримують подяки від депутатів міської ради. Продовження теми далі.
Ініціаторами відзначення кращих спортсменів Переяславської дитячої юнацької спортивної школи є депутати міської ради, а саме Яна Поліч, Віктор Демінько, Володимир Іванюк, Олександр Якименко, Олександр Смірнов та Олександр Ярощук. Як вони самі зазначають, приємно, що в нашому місті є юнаки та дівчата, які за здоровий спосіб життя та за свій фізичний розвиток. Адже на часі існує неабияка проблема поширення алкогольної та нікотинової залежності саме серед молоді.
Так тримати, будьте молодцями, займайтеся спортом.
Те, що ви робите сьогодні, ви робите його для себе. Ви робите для свого власного здоров'я, ви не витрачаєте час на пошуки пригод, ви займаєтесь корисною для себе справою.
Подяки від депутатів міської ради та миколайчики з нагоди свята того дня отримали п'ятдесят п'ять вихованців дитячої юнацької спортивної школи, переможці та призери як обласних, так і всеукраїнських змагань. Зокрема, Юрій Ващенко, Роман Яковенко, Сергій Палатний, Даяна Іваненко та Анна Синиця.
За активну діяльність в спортивно-масовій роботі дитячо-юнацької спортивної школи, успіхи та високі спортивні досягнення. Вітаємо з Днем Святого Миколая та Новим роком! Зичимо міцного здоров'я, добробуту, достатку, оптимізму на довгі роки.
Приєдналися цього дня до поздоровлень кращих спортсменів нашого міста й артисти будинку художньої творчості. Святковий настрій усім присутнім вони дарували з допомогою танців та пісень.
Мила моя, люба моя, світи я цей світ.
Усе менше днів залишається до Нового року, і вже цього тижня немало переяславців зайнялися першими приготуваннями до свята. Зокрема, купували ялинки, що й можна було побачити на міських ринках. З'явилася новорічна красуня і на центральній площі Переяслава. Встановили її учора, у п'ятницю. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група.
Ялинка висотою понад одинадцять метрів та віком близько п'ятнадцяти років. Саме таку новорічну красуню вирішили встановити на центральній площі міста. Виростили ж таку деревину місцеві жителі, котрі мешкають у мікрорайоні Андрушах.
Я коли купляв, покупав будинок, то е, ялинка вже три їх було. Ну, забора не було. І хтось в двох ялинках вирубав, макушки позрубав. А ця осталася. Ну, макушок немає, їх верх... Так я вирішив їх вирубати, а цю оставити. От. Ну, доглядали ми за нею добре, бо їздили, покупали для неї спеціальну підживу для ялинки.
Добре мати на своєму подвір'ї красиву ялинку, але при умові, що вона росте на великій відстані від будинку, продовжує господар.
Ось вже навіть в кінці року, перед, перед цим Е, Побачили, що вона пішла під плитку і почала піднімати плитку корінням своїм. А ще ж мені предупредили, сказали, що вона може, вона цепляється за е, каміння, за те, а ка- фундамент така камінний хати, вона може піти і туди. От. А коріння крепке, вона може руйнувати будинок.
Тож і звернулися ці господарі до виконавчого комітету міської ради з проханням зрубати ялинку та поставити її на центральній площі міста під Новий рік. Начальник цеху благоустрію виробничого управління комунального господарства Олександр Легкодух каже, таких пропозицій від жителів надходило немало.
Були заявки і від других жителів, і міста, і району, щоб взяти в них ялинку. Ну, комісійно об'їздили, подивилися. Це вибрали саму найкращу, яка на даний час є.
Тож, обравши цю ялинку, у п'ятницю заходилися її зрубувати.
Ми ніколи не валяємо, завжди краном її беремо і ложимо акуратненько, тому що вона як упаде, то пообламає гілляки, і тоді воно не той вид буде.
Ялинку на центральній площі міста було встановлено того ж дня у п'ятницю. Прикрашати її будуть працівники відділу культури в понеділок, двадцять четвертого грудня. Урочисте відкриття головної ялинки Переяслава відбудеться двадцять п'ятого грудня у вівторок о шістнадцятій годині.
Ось таким був сьогоднішній випуск. А я нагадаю, якщо ви маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам душевного тепла і комфорту в ці зимові дні. До зустрічі!